Всі назад на Майдан! Давай, розтягуйся! Розтягуйся! На Майдан всі! На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! Пішли назад! Хлопці!
Туда иди, блядь, а не на Майдан!
Зараз матюкну! На Майдан! На Майдан всі! На Майдан!
На Майдан!
Иди нахуй отсюда! Нахуй! Иди нахуй!
На Майдан!
На Майдан всі!
На Майдан!
Гнида, блядь! Иди нахуй! Нахуй! Пішли на Майдан!
Слабак!
На Майдан пішли! Народ!
На Майдан!
Не дай їм можливості знищити наш Майдан! Зараз поведе Беркут!
Понял? Ніхто! Це те провокація! Це провокація! На Майдан! На Майдан! На Майдан! Право, Саша! Хлопці!
На Майдан, хлопці! Боронити Майдан!
Це провокація!
Назад, назад, назад.
Це провокація!
А де ви були, коли починалось це?
На Майдан всі! Туди боронити барикади!
Блядь, щур ебаный, ты нахуй.
Коли починалось, ви танцювали?
Барикади назад боронити!
Самі.
Цей штурм
Не впади, дивись.
На Майдан!
На Майдан всі! Народ, на Майдан!
Пропустіть! Нехай сам іде на свій Майдан!
На Майдан! Хлопці, ви стійте тут! На Майдан! На Майдан! На Майдан! Стійте тут!